Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про природоохоронні території. Природоохоронна територія – це ділянка суходолу або водойм, призначені для захисту і підтримки біологічної різноманітності, які охороняються законом, оскільки мають екологічне, історичне, культурне, наукове та естетичне значення. На цих територіях можна здійснювати спостереження та дослідження, але будь-яка діяльність людини керується законом. Природоохоронні території об'єднані у дві групи – природні території та об'єкти, а також штучно створені об'єкти. До першої групи входять природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи та заповідні урочища. Штучно створені природоохоронні об'єкти – це ботанічні сади, дендропарки, зоопарки, парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. Заповідники. Їх створюють з метою збереження у природі певних видів організмів і проведення наукових досліджень. Заповідники бувають біосферними і природними. На території України розташовано п'ять біосферних заповідників та дев'ятнадцять природних. Тож давайте розглянемо біосферні заповідники. До них відносяться Чорноморський, Дунайські плавні, Карпатський, Асканія Нова і Чорнобильський. Асканія Нова є унікальним не лише для України, а й для всього світу. Це найбільший степовий заповідник Європи, де зберіглися неораний степ, стародавні кургани, раніше створені жителям цих земель кам'яністі статуї. В Асканії Новій розводять і вивчають копитних тварин степів, саван, пустель і гірських районів, навколоводних птахів та рідких птахів степу. У заповіднику близько тисячі триста видів тварин і чотириста вісімдесят видів дерев, кущів та трав. Із занесених у Червону книгу рослин тут ростить ковила українська, тюльпан Шренка, тюльпан скіфський, який, крім Асканії, ніде більше не трапляється. Дунайський заповідник створений для охорони водно-болотних екосистем. Тут зберігається унікальний куточок природи з колоніями різноманітних птахів на морських мілководдях, величезні за площею зарості очерету, лілій і водного горіху. До Червоної книги України занесені двадцять шість видів рослин: білоцвіт літній, водяний горіх плаваючий, ковила дніпровська, сальвінія плаваюча, двадцять чотири види риб, стерлядь, лосось дунайський, лосось чорноморський, осетер атлантичний. Види комах – жук-самітник, бражник мертва голова, махаон та шістдесят видів птахів – баклан малий, орлан білохвіст, пелікан рожевий.
Найбільший за площею Чорноморський заповідник, створений для охорони гніздових і перелітних птахів, а також причорноморських степів і солончаків. Тут мешкає понад трьох тисяч видів безхребетних, біля вісімдесяти видів риб та більше як шістдесят видів тварин. Особливу роль заповідник відіграє у збереженні птахів. Їх тут триста шість видів. У Карпатському заповіднику збережені екосистеми букових, хвойних, ялинових, дубових та грабових лісів. На його території ростуть рідкісні рослини, серед яких є ті, які занесені до Червоної книги – лілія лісова, нарцис вузьколистий, сон білий. На території заповідника є унікальний куточок, що зветься Долиною нарцисів. Чорнобильський заповідник. Через тридцять років після аварії на Чорнобильській атомній станції природа краю повністю відновила свій потенціал. Відсутність людини та будь-якої господарської діяльності сприяла відновленню популяції рідкісних тварин, утворенню нових лісів. Зараз тут трапляється велика кількість чорнокнижних видів. З тварин постійними мешканцями є рись, вовк, зубр, лось, кінь Пржевальського. Останнім часом можна зустріти бурого ведмедя. Не менш значущими є природні заповідники менших розмірів, наприклад, Канівський, Розточчя, Медобори. Основними завданнями природних заповідників є збереження типових або унікальних на їх територіях живих організмів і об'єктів неживої природи, проведення наукових досліджень і спостережень за станом навколишнього природного середовища, поширення екологічних знань. Національні парки – це великі території, де охорона природи поєднується з відпочинком людей у природному, малозміненому середовищі. У національних парках охороняють ландшафти, компоненти екосистеми, рідкісні рослини і тварини. На території України є п'ятдесят національних природних парків, таких як Карпатський, Шацький, Синевір, Яворівський. Заказники – територія, на якій заборонена певна господарська діяльність. У заказниках здійснюють охорону певної ділянки екосистеми, наприклад, ділянку зростання рідких рослин чи мешкання якогось виду тварин. Тут може проводитися господарська діяльність, що не суперечить цілям і завданням заказника. Кожна область України має свої заказники. Так, існують заказники орнітологічні, мисливські, ландшафтні, озерні та інші.
Пам'ятки природи – це окремі унікальні природні утворення, які мають природоохоронне, наукове, естетичне або пізнавальне значення. Дуже старе дерево, деякі лісові масиви, печери, скелі, унікальні водойми, водоспади. Багатьом туристам, і не лише з України, відомі такі природні пам'ятки, як озеро Синевір, долина нарцисів. Штучно створені природні об'єкти – це ботанічні сади, дендрологічні парки, зоопарки, які створюються для вивчення, збереження, акліматизації представників української світової фауни та флори. Але головне призначення цих закладів – проведення освітньо-виховної роботи, формування у населення дбайливого ставлення до природи. Тож захист територій, що мають значення для збереження біорізноманіття, є важливою місією кожного з нас. Дякую вам за увагу! До зустрічі!